Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Перш за все, я вітаю вас всіх із святом Різдва Христового. Бажаю вам здоров'я, всім довгих років життя і мирного неба. І прокрутимо вам невелике відео, як відремонтувати на старій подольській машині, які вже років 30-40, але вони ще працюють. Оце ось привод челнока. Отут на оцих всіх подольських машинах стоїть пружинка така на двох болтиках. От я показую. От. В процесі експлуатації оця частинка пружинки зношується. Получається великий люфт. Як великий люфт, значить, що виходить? Значить, нитка погано через шпульний колпачок сходить, і виходить так, машинка робить як кулемет. От, її удари от через шпульні колпачки, от, і виходить неякісне шиттю. От, для того, щоб, ну, як то вирівняти це все, цю всю справу, я відкрутив оці два болтики і підложив туди, ну, зробив таку з листового металу, де-то в пределах 0,4 мм, такий вставочку і підложив. Підложив сюди, прикрутив. Тут отвори на 2 мм з половиною, гвіздком пробив, метал піддається, і підклав сюди. От. Все це зробило, вроді як, я от зараз вам покажу, як вона шиє. От, дуже легко, хорошо і оціните. Так що не викидайте на старі машини. Таких запчастин нема вже їх. От, а замінити їх нічим. Якщо є чим замінити, це да. А якщо нічим, то тільки треба такий виход зробити. І все буде в порядку. Так, продовжимо знайомство з машинкою швейною ПМЗ 1 чи 2, я не знаю, ну, стара це. Поміняли ми там трошки привод човника, зазор там великий був. Зібрав я її назад і зараз попробуємо прошити декілька моментів. Зараз у нас тут електродвигун до неї підключений, отам іззаді. Це електродвигун із старої м'ясорубки. Була там ще років 10-15 назад випускали вони там. Ну, цей електромотор я сюди підставив і зараз попробуємо шити. От, зараз я включу світло. Привід. Щоб привід робив, треба світло включити. От. Так що починаємо.
Це медленно йде. Ну от так. Зараз я підняв лапку, витягнув нитку, достав ножниці. Зараз відріжемо. І подивимося, що ми нашили. Те, що то в мене ножниці такі вже. Та що воно все кругом старе. Ну що ми тут нашили? Ну що, і туди, і назад. Ну, під низом, теж під низом ось. І туди, і назад, ось бачите, зігзаг, бере не зігзаг, а той скрепку робить гарно. Ну, в общем, після цього ремонту, ну, машина стала шити як нова. Ну, я її взяв, то мені привезли її з металобрухту, хтось дав. І оце ось морочив голову, поки таке знайшов причину, чого вона не шила, на що її металобрухт здали. Поки вона нова була, вона робила, як одламалася та пружинка, там крайок пружинки з привода човника, зазор великий зробився, і почала вона робити як кулемет, б'є отут, ну, торохтить по тому човнику, тому що не доводить от, човник, щоб нитку скинути, а нитопротягувач оцей піднімає, тягне ж нитку, хоче він її підтягнути через шпульний ковпачок до тканини, а воно йому не дає. Тоді він трошки витягує його із цього регулятора, нитку протягує, тому що йому діватися ж нікуди. І тоді під низом виходить строчка петляста, все те, що воно не дотягує воно до цього. Так що, от, може, кому воно в пригоді може стане, я буду радий, якщо ж так просто, даже, ну, для спортивного інтересу треба, вроді тут немає нічого складного в цій машинці. Ну, от бачите, є такі нюанси, що їх треба знати. Ну, вони не так швидко вони не даються. Хоча у інтернеті багато є людей, які, ну, знають машинку і працювали. Оце там от дід Швея, мастер універсал, молодці, вони знають толково і пояснюють людям до достовірну інформацію. Ну, я їх дивився, а є такі балаболки, що просто там каже, а я регулював нитьопротягувач. Та він там не регулюється ніяк. Як він регулюється, він там не протягувачем ти нічого не зробиш. Це тільки от вал під низом, який приводив в дію човник. На от тих машинах довоєнних, там Зінгерові, там човник проводиться, ну там правоходки в машині, човник проводиться теж таким самим чином, ну тільки ж там нема пружини, там болваночка така виточена, і воно робитиме там віками, воно ніколи там пружинка там не поламається. А тут кусочок пружинки відламався, от вона ж робить все одно на удар, на великих оборотах, то вона не здорово, а так декілька вдарів там тисяч ударило і все, подламало кусочок, і перестало шити. І машина справна кругом, а от не шиє і все. Ну, оце такі справи. Так що, дякувати я буду за увагу. Ще раз вам з Різдвом Христовим, всім доброго здоров'я, довгих років життя і мирного неба, щоб ми були всі живі, здорові і радувались життям. Дякую за просмотр. До нових зустрічей на каналі. Дякую.